Позачергового засідання 55-ї сесії. Для роботи сесії прошу обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік.
Ihor Pomaranskyy.
Ігор Лобас, будь ласка. І Василь Протас традиційно є.
Протас.
Ігор Володимирович, там АЗК претензії не пишеш, ми так будемо
Хто за лічильну комісію в складі Лобас, Помаранський, Протас? Маємо обрану комісію. Прошу визначитися з головою комісії.
Ігор, будь ласка.
На порядку денному маємо два питання. Порядок денний і надання дозволу на передачу майна комунальної власності Великолюбінської селищної ради військовим частинам. Прошу голосувати за порядок денний.
Гелиш, Ковалишин,
За.
За.
Куриляк, Лобас за, Мартиняк,
За.
За.
Помаранський, Протас,
За.
За.
Проць, Тимчишин,
За.
За.
Ципора, Щерб'як, Яремчук.
За. За. За.
За 12. Рішення прийнято.
Наступне питання, саме для чого ми зібралися, про надання дозволу на передачу майна комунальної власності Великолюбінської селищної ради військових частинам. Передаємо військовій частині А4010 квадрокоптер Mavic 3 Pro 8 штук на суму 551 тисяча 900 гривень. І військовій частині А0998 передаємо 3D-принтер, 3D-принтер ще один, векторний аналізатор, паяльна станція, осцилограф, тестер внутрішнього опору, тепловізор, ультразвукова мийка на суму 137 гривень, 137 тисяч 160 гривень.
Варто було збиратися. Вісім
8 мавіків купили.
Можна голосувати?
Так.
Прошу голосувати.
Гелиш,
За.
Ковалишин, Куриляк,
За.
За.
Лобас за, Мартиняк, Помаранський,
За.
За.
Протас, Проць,
За. За.
Тимчишин, Ципора,
За.
За.
Щерб'як, Яремчук.
За.
За 12. Рішення прийнято. Позачергове.
Порядок денний є вичерпаний. Дякую всім за увагу.
Дякую.
Все, підписали.